Чеські театрали на Закарпатті з цікавою пропозицією влаштувати міжнародний фестиваль «Свобода». Назва символічна заради звільнення від негативних емоцій, від страху і байдужості, а головне – підтримки українців у нелегкий час.
Цей фестиваль організували громадська організація «Коридор ю ей» разом з театром «Ласка». І це прекрасна подія, це дружба між Чехією та Україною. Актори, виконавці, творчі особистості мають можливість на майданчиках міста Ужгорода показати не тільки театральне мистецтво, але і фольклорні композиції.
Міністерство культури Чехії активно підтримало ідею проведення фестивалю в Ужгороді. Чеські театрали запевняють, крім гуманітарної підтримки, країни-сусідки повинні об'єднатися і на культурній платформі.
На три дні ми маємо зробити якусь атмосферу абсолютного спокою,
Lásky, která by obyvatelům nejen Užhorodu, ale i celé Ukrajiny poskytla udržení ve stavu bezčasí, které byla celá Ukrajina ohrožena válkou.
якогось кліду, умиротворення на момент цього фестивалю для людей, які зараз тут. Перш за все, дуже дякуємо, що ці одинадцять колективів вони мають змогу бути присутніми на цьому, на цьому фестивалі.
Divadla souborů. Je to šest ukrajinských kolektivů souborů, tady Zakarpatské regionální divadlo, které děkujeme za prostory.
Це всього їх одинадцять, шість українських, чотири чеських.
Протягом трьох днів на сцені лялькового театру «БАВКА» і обласного музичного драматичного театру проходитимуть вистави у виконанні театральних колективів – шістьох з України, зокрема Донеччини та Франківщини, і чотирьох з Чехії.
Що на початку вони зрозуміли, що людям культури України це зараз дуже необхідно, що вони дуже в тяжкому і скрутному становищі і вони мають щось робити, в якій ситуації вони опинились зараз. І вони бачать, що це має якийсь смисл і в Чехії, і в Україні зараз, і вони продовжують.
V tu chvíli nás Ministerstvo kultury a Evropská unie Next Generation podpořila v našem prvním společném projektu s humanitárním koridorem, což byl workshop pro ukrajinské herečky, které byly v, v té chvíli v Praze. Tím jsme dali základy i jedné z inscenací, která bude mít světovou premiéru na tomto mezinárodním divadelním festivalu.
Вони дуже вдячні Міністерству культури Чехії, яке також це підтримувало. Займаються цим вже майже рік, в них є контакти на сході України, вони продовжують підтримувати всю цю історію і культурний цей фронт. Да.
Tak, je to právě kvůli tomu, aby jsme, aby jsme nedělali jenom humanitární pomoc, protože si myslíme, že Jenom humanitární pomoc nemůže dostatečně pomoct obyvatelům Ukrajiny a je potřeba už nyní začít s, vlastně s integračníma výměnnýma programama a právě cílit do kultury, abychom ukázali lidem v Česku i na Ukrajině, že kultura je něco, co nás spojuje a díky čemu můžeme tuto vojnu vyhrát.
Що вони допоможа- допомагали спочатку лише там якось гуманітарно, але зараз вони розуміють, що цього взагалі недостатньо, і добре, якби це був якийсь поєднання культур чеською, українською, щоб це буде добрий обмін між культурами. Таким, таким чином ми зможемо якось приблизити нашу перемогу.
Цього тижня загалом театральні події в активній фазі. Берегово, Мукачево і Ужгород будуть слугувати майданчиками для проведення вистав і інших театральних ініціатив. Тож усіх щиро запрошуємо з двадцять першого по двадцять третє квітня на сцени відомих театрів Закарпаття.